Ми продовжуємо розмовляти сьогодні у студії з нашими гостями. Отже, пані Ірина, скажіть, а що, на вашу думку, далі треба робити з тим перемир'ям і з тим законом, який був прийнятий?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за те, аби було відмінено так званий закон про особливий статус. Я хочу відзначити, що в історії Верховної Ради різна була Верховна Рада, різний склад, різна більшість, але такого факту, коли ухвалювався закон і виборці не знали, як голосував їхній обранець, такого ще не було. Що були приховані результати голосування. Це грубе порушення. Це грубе порушення усіх, я вже не кажу норм, регламентів. Це, в принципі, такого історія ще не знала. І враховуючи, як цей закон був ухвалений, враховуючи його зміст, «Свобода» виступає за відміну цього, за скасування цього закону.
Пане Тарас, а чи варто його скасовувати?
Ви знаєте, я хочу сказати, що головне зараз в порядку денному не процедура, яка була в Верховній Раді, і про це можна дискутувати до безконечності. Головне зараз не втратити позиції, які відвойовані там на сході України, тому що головна мета, яка переслідується, це визволення наших територій, які сьогодні окуповані. Частина Донбасу і, безумовно, Кримський півострів. Бо ми можемо зараз втратити більше. І ще раз наголошую, що те, що прийнято було в Верховній Раді, я зараз не педалюю до процедури. Ми можемо про це дискутувати до безконечності. Та я не є народним депутатом в даному випадку. Але я педалюю до здорового розсудку. Я педалюю, опираючись на емоції людей, батьків, матерів, які мають там синів і які піддаються ризику кожного дня. І ми маємо втрати. От, власне, я до цього педалюю, що має бути перемир'я, яке має дати свій результат позитивний для подальшої боротьби з агресором.
Я хочу сказати, що знаю, як ніхто, про проблеми, знаю, скільки зараз в полоні наших хлопців військових. І хочу сказати, що дуже мало, на жаль, робиться для того, щоб визволити їх. Спілкуюся з матерями, з родичами зниклих, не встановлені ще є, не встановлені факти, чиє тіло, не можуть люди, родичі поховати. Все знаю. І хочу сказати, що і я бачила Як регіонали, настоячи, аплодували після ухвалення цього закону. Просто стоячи аплодували. Ті, які пізніше їздили до Російської Федерації і проводили так звані консультації з тими, хто проти нас розпочав війну.
Але, пані Ірино, один момент. Ми ж розуміємо, що це перемир'я, ця передишка дала змогу визволити з полону не менше 1500 наших військових.
А
Не менше 1500. Тих людей, яких катували там, розумієте? І не знати, яка би їхня доля могла бути в іншому випадку.
я би хотіла знати конкретно, кого визволено за той час полону, оскільки займаюся тим, спостерігаю. І хочу знати, оскільки одні факти спочатку говоряться, насправді пізніше ми маємо іншу, на жаль, недобру статистику щодо визволених наших військовослужбовців з полону. Я не для того говорю, щоб критикувати. Я говорю для того, щоб ми усі зараз заакцентували на увагу на найбільш незахищених. Хлопці є в полоні і, на жаль, замало робиться. Я це говорила на закритому засіданні Верховної Ради. Замало це робить. Я телефоную Службу безпеки, Служба безпеки мене скеровує в прокуратуру, прокуратура мене скеровує в міліцію.
Пані Ірино, але
І на сьогодні в мене є факти, коли я скеровую звернення, коли я особисто дзвоню і кажу про зниклих військовослужбовців, даю телефони, з яких телефонували до родичів тих військових. І на сьогодні, пройшов місяць часу, ні один з тих людей, які повинні тим займатися, і правоохоронні, і Служба безпеки, і прокуратура не позвонила до родичів і не з'ясувала жодного пункту. Я говорю про це, що ми бажане за дійсне не показували. Замало проводиться людей роботи по Львівській області, зокрема, яких щодо наших звільнення наших військовополонених, ця робота є заслаба, а можливо і ніяка.
заслаба, але вона дала змогу зберегти багатьом життя.
Амністують всіх, хто сьогодні вбивав і вчора вбивав українських солдатів, завтра будуть ходити вільні і в міські ради на Донбасі.
Я ще раз хочу ще раз сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не голосувало про так званий закон про амністію, яким заборонено притягнути до кримінальної відповідальності, кримінальної, адміністративної та покарання осіб, учасників та керівників антидержавних збройних заколотів, збройних формувань, стаття 1, тобто посібників російських окупантів.
Пане Тарас.
Ви знаєте, я хочу сказати, що в даному випадку поняття амністії є загально прийняте слово юриспруденції, і воно витримане в цьому законі. Тому не можуть підлягати під амністію терористи, загарбники інших територій, інших держав, ті люди, які брали зброю в руки, і це буде доведено відповідно чинним законодавством, що вони брали і відповідно порушували закони України. Але саме факт наявності амністії говорить про те, що є спроба зробити подальші кроки до визволення наших бійців, які сьогодні є на території тимчасово окупованій. І це дуже важливий акцент, тому що ми реально можемо втратити більше зараз. Ми ж говоримо не про мир, ми говоримо про перемир'я. Не забувайте. Є три поняття: війна, мир, перемир'я. От ми не досягнули миру, ми можемо вести війну. Яким ресурсом? Фізичним, військовим, матеріальним, технічним, фінансовим. Ми готові до цього? Ні, ми не готові. Тому що якщо б ми були готові, ми, звичайно, би по-іншому формулювали, безумовно, зараз цей закон і по-іншому його приймали. Чи ми готові зараз, скажімо, розпочати знову військові дії? Ми не знаємо, куди зараз поверне Путін, що в нього в голові. Тому що зараз він робить заяви достатньо неадекватні, робив, у всякому разі, заяви неадекватні. І Жозе Мануель Барозу, і президента Порошенку в Мінську, і про 2 тижні танки, які можуть бути в Києві, і через 2 дні танки, які можуть бути в 5 столицях, які сьогодні формують коаліцію жорсткого протистояння з Росією в рамках Європейського Союзу. І це серйозні питання, тому що це питання загальностратегічного гальма, яке ми можемо створити для Путіна. Гальма економічного, санкційного, гальма політичного через Європейський Союз, Сполучені Штати Америки і гальма військового, розуміючи, що у нас недостатньо летальної зброї, яка є на території України.
Пані Ірино, на вашу думку, українська влада робить достатньо, аби отримати світову підтримку?
Ось після ухвалення цього закону про особливий статус був візит президента до Америки, і бачимо результату. Результат мав бути який? Особливий статус партнера без членства в НАТО. Нема цього результату. Ми бачимо, що це я також я вірю, я віра, нас порятує, нас підтримує, але ми бачимо, що ми ухвалили.
Він буде, пані Ірино, не все одразу. Міністерство закордонних справ сказало, що воно буде до кінця року.
А Росія, а Кремль, а Путін, він рахується тільки силами, він рахується сильними.
Абсолютно.
Ми показали свою слабкість, ми віддали, ми закон про амністію прийняли, як би не називалося, амністія є амністія, тобто жодної кари. Ті, які катували, ті, які розстрілювали, ті, які знущалися, ті, які вбивали, жодної кари для них не буде. Ми вважаємо, що вони повинні сидіти в тюрмі, ми вважаємо, що вони повинні бути покарані. А Сьогодні та амністія – це є пряма загроза для національної безпеки держави, для, знову ж таки, заохочення сепаратизму, розширення його, поширення його на більшій частині території України.
Пройшло вже 70 років закінчення Другої світової війни, фактично так, згрубше, але Нюрнберг досі аукується багатьом учасникам, нацистам, які брали участь у ньому. Нюрнберг для цієї ситуації буде однозначно для Росії, для Путіна, для його посібників і для тих терористів, які сьогодні є в Криму і є в Донбасі, засіли у цих територіях, які ми хочемо визволити. Це буде вже не Нюрнберг, це буде Гаазький суд чи інше, але він неминуче буде. Тільки питання в тому, що ми маємо розпочати свою процедуру, вже процедуру міжнародного масштабу, вигравши час тут, переозброївшись, вивівши на передислокацію нові військові частини, отримавши летальну зброю, переговори на цю тему ведуться з кількома країнами світу, є однозначно на це підтримка, і, безумовно, врятувавши економіку, тому що, щоб не було соціального бунту, боротися далі і перемагати.
Я вважаю, що ілюзія, є велика ілюзія української влади про те, що шляхом політичних або територіальних поступок перед Путіном, ми поступки перед Путіном, ми припинимо війну.
Не йдеться про поступки.
І ми переходимо до блоку інших запитань. Як і пані Ірина, так і пан Тарас збираються йти на вибори парламентські, які скоро будуть. І отже, питання до двох гостей. Скажіть, будь ласка, а для чого вам депутатський мандат? Можливо, хто почне? Пані Ірина, ви як діючий депутат.
Та мені мандат потрібний для того, щоб продовжити ту працю, продовжити боротьбу, може, наших дідів, наших батьків і багатьох тисяч сотень українців, які провадять боротьбу за незалежність України.
Пане Тарасе, для чого вам депутатський мандат?
Пане, в мене немає самоцілі отримати депутатський мандат. Я брав участь у 2012 році в виборах. Зараз мене підтримала партія «Блок Петра Порошенка», мою кандидатуру висунуто по 123-му виборчому окрузі. Ми йдемо великою командою президента. Йдемо, власне, реалізовувати те, що є в його програмі. Тобто це повна і однозначна євроінтеграція, яка має завершитися вступом повноправним членством в Європейському Союзі. Це виграш війни, це повна люстрація судової системи, митної системи, прокуратури і так далі, яка тільки розпочата і далеко не закінчена. Це захист української мови, захист територіальної цілісності і захист наших територіальних громад.
А чи не можна ці всі інтереси відстоювати і намагатись зробити без місця в парламенті?
Можна, можна. Це мають робити ті достойні, яких обирають, які мають силу, мають бажання, і депутати місцевих рад, оскільки коли була, наприклад, коли ми боролися з режимом на Львівщині, режимом Януковича, це не тільки була Верховна Рада. В Верховній Раді це були і рішення сесій місцевих рад, рішення, зокрема, сесії Львівської обласної ради, яка системно ухвалювала звернення, ухвалювала рішення щодо десь актів президента, рішень Верховної Ради, місцеві ради ухвалювали рішення щодо недовіри, щодо політичної ситуації в Україні, пікети, акції протесту. Це все була позиція і депутатів, як представників громади, так і не депутатів, тих, які підтримували, стояли під стінами. Тобто це ми представляємо людей, які нас обирають, і вони нас підтримують. В тому є і зміст політичної боротьби.
А, до речі, стосовно цього закону, який про люстрацію, який недавно був проголосований. Скажіть, а ви б готові були пройти люстрацію і в разі чого покинути політику? Чи ви підтримуєте люстраційний процес, який зараз є в Україні, який хочеться, намагається провадити? Пане Тарас, з вас.
Найкраща люстрація – це вибори. Кожен з нас їх якось той чи іншою мірою проходить. Тобто довіра виборців – це є найкраща люстрація. І наскільки ти свою позицію донесеш до виборця чесно, правдиво, авторитетно, не купуючи його гречкою там чи іншими речами, наскільки ти потім не втечеш після виборів від виборця, а донесеш свою позицію чесно, правдиво, зробивши те обіцяне, що прописано в програмі, оце і є люстрація. Люстрація знову бути переобраним після обрання на другий термін, це теж є питання люстрації. Стосовно цього закону, безумовно, що закон серйозний, правда, він трошки порізаний. Я теж, наскільки розумію, експерти до кінця не знають, що зрештою там прописано в цьому законі, кого там мають люструвати, якою мірою там
Депутатів, там наскільки для чиновників тільки.
депутатів Верховної Ради мають люструвати, і якою мірою там виписувати тих, які співпрацювали з режимами, де там, як має люструватися судова система. Тобто це є величезний комплексний закон, який наразі теж поки що невідомий громадськості до кінця. Його треба вивчати.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це та політична сила, яка вже десяток років виступає за проведення люстрації, за повне очищення влади. І, зокрема, перший законопроект – це був законопроект Олега Тягнибока. Хочу сказати, що ми системно і в нашій програмі, і виборчій програмі захисту українців є цей розділ як один з основних.
Цей закон, який ухвалений, він є дуже м'який і до цього закону, який пропонувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Пропонувався
Недоліком є те, що, на жаль, в цьому законі не передбачено люстрацію для кандидатів в депутати, а це повинно би було бути, тому що ми сьогодні маємо все ж таки певну інформаційну війну, і дуже важко і виборцю часом ми бачимо, що і гречка спрацьовує, і технології спрацьовують, і інші речі. І кандидати в депутати, за нашою думкою, повинні би в цьому законі обов'язково бути. Що позитивного? Цей закон визначає посаду, яка, ну так скажімо, підпадає під люстрацію. Це чиновники найвищого рівня, починаючи від прем'єра, міністри, заступники міністрів, судді, прокурори. Що буде відбуватися? Вони повинні заповнити певну декларацію про майно, яке, скажімо так, нажите, а яким трудом потрібно буде з'ясувати. І не тільки вони, а їхні родичі, прокурори, судді, працівники правоохоронних органів, тобто найвищі, скажімо так, державні чиновники найвищого рангу. Ця декларація повинна розміщуватися на сайті Міністерства юстиції, вивчається, перевіряється, і якщо у разі буде перевірено неправдива інформація, такий чиновник 10 років позбавляється
Ну, а чи
право обіймати посади.
мати такі посади. Друге, ті, які на Майдані вчиняли, скажімо так, злочини. І міліціянти, і судді, і інші, наприклад, і Служба безпеки. Наприклад, я пам'ятаю, коли я на Львівському Майдані виступила, тоді було багатотисячне віче, і після мого виступу проти мене була кримінальна справа порушена за Службою безпеки за розпалювання міжпартійної ворожнечі. От мені цікаво, як буде відбуватися зараз процес щодо тих посадовців, які порушили таку кримінальну справу. Третє – це комуністи, кегебісти, секретарі райкомів і інші подібні. Тобто цей закон є набагато, скажімо, знову ж таки, м'якший, демократичніший, ліберальніший від того закону, який пропонувала «Свобода», але це вже є якийсь певний крок. На жаль, до сьогодні остаточного варіанту прочитати неможливо, 400 змін внесено, але ще його
Тобто громадськість його не бачить.
ще немає. Знаємо, що зміни вносилися, а викінченого документу, на жаль, немає.
Якщо навіть депутати не бачили, <laughs> фактично.
Ну, а на вашу думку, чого гальмують запровадження в Україні люстрації?
Немає.
Ну, бачите, воно все має йти якось послідовно, розумієте? Рахманін Сергій вчора в одному ефірі наводив думку Сергія Набокова, журналіста, який сказав, що коли він попросив якогось представника колишнього КДБ показати йому список людей, які співпрацювали з КДБ свого часу в Радянському Союзі, і коли йому показали цей список, він сказав: заховайте його, тому що в Україні ніколи не буде тоді держави. Тому що треба тоді люструвати всіх перших осіб, других всіх, фактично весь ешелон влади, ми говоримо про 90-ті роки. Оце питання люстрації. Люстрацію проводила Польща, проводила Прибалтика, проводила послідовно, поетапно. Але вони проходили, ця люстрація відбувалася разом з економічними реформами. У нас режим війни, у нас режим зміни системної влади, який до кінця не відбувається, і у нас режим економічної тяжкої ситуації. І безумовно, що ця люстрація потрібна однозначно, вона повинна бути максимально прозорою, опубліченою, для того, щоб нам легше можна було провести ті ж економічні реформи, тому що безумовно, що ті люди, які зараз хочуть проводити ці економічні реформи, які зараз керують великими секторами економіки, вони будуть в тому люстраційному списку. Це велике гальмо зараз для України, для економічного і політичного процесу, тим більше в умовах воєнного часу.
Суспільство вимагає, хлопці, які воюють, вимагають, і кажуть, я мала дуже багато зустрічей, мала дуже багато поїздок, і ми будемо стояти, ми готові, ми бачимо, готові вмирати, але ви там наводьте порядок. Ви там наводьте лад і наводьте порядок з тим, що з кадрами і з тим, що відбувається тут в нас всередині держави. І тому це вже давно назрілий і необхідний процес, який ми, на жаль, з великим запізненням розпочинаємо.
По останньому запитанню, буквально по реченню відповідь.
Щойно.
Скажіть, будь ласка, ці вибори, які в нас будуть, чи здатні вони оновити і змінити країну? Зокрема, оновити Верховну Раду. Пане Тарас.
Ну, я думаю, що вони здатні довести Верховну Раду точно на відсотків 90.
Країну?
Країну треба зберегти через оновлення парламенту.
А я дуже переживаю, щоб зміна облич у Верховній Раді і змінила Верховну Раду, що не просто відбулася зміна облич, а Верховна Рада залишилася така, яка, на жаль, не представляє інтереси народу.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні гостями нашої студії був Тарас Батенко та Ірина Сех. Ще раз дякую, я з вами прощаюсь. Побачимося, нехай щастить.